Привіт із міста Ковеля. Місто забудовано таким радянським модернізмом, який загажений рекламою. Але в місті збереглися і деякі історичні будинки. Зараз подивимося їх. Першим нас зустрічає споруда тисяча дев'ятсотого року. Зроблена в цегляному стилі, що доволі популярно тут за отакими от арочками над вікнами. Під вікнами фільонки. Низ будинку вже заштукатурили і швидше за все втратило воно свою оригінальну подобу. Зверху тут, де балкон, зберіглися консолі металеві і дві такі башточки смішні на краях. Взагалі виглядає як такий собі теремок з баштами. От, судячи по малюнку оцих арок над вікнами, то намагалися зробити щось в стилі середньовіччя. Тут такий атік з круглим вікном. Виглядає трохи дивно він. А поруч знаходиться теж будинок старий і дуже тонкий, з таким покатим дахом. Поруч знаходиться будинок, теж, походу, колись був цегляний стиль. Зараз залишились тільки отут от поребрики. От над вікнами сандрики, під вікнами фільоночки. Тут центральний в'їзд такий.
з рустами по сторонах. Швидше за все, там всередину заїжджали карети. На розі знаходиться будинок, в якій раніше була аптека. Тут ми бачимо, еркер виступає і взагалі так більш декорований будинок, ніж інші. От навколо вікон таких з розеточками, канілюрами і зверху багатий сандрик. Попід карнизом ідуть модульйони, теж з розетками. Видно, що відновлений будинок, такий в хорошому стані. На лізені така смуга акуратна, і внизу ідуть русти. Отут тут помітно, що після того, як побудували цей будинок, потрібно було ще наймати людей, які займалися ліпниною. Всі оці от балясини ліпить, розетки. Тоді як в цегляному стилі немає ніякої ліпнини, він виглядає, звісно, не таким пишним, але теж достатньо симпатичним. І це от е, причина, чому цей цегляний стиль став популярний. Тобто відбувалася певна демократизація архітектури. Цей еркер знаходиться на таких консолях. От, за... У консолі тут такий елемент з краплинкою. Прикольний. Двері не збереглися. Зараз будинок використовується під різні магазини. Тут ще досі аптека є. І до нього прилягає такий будинок з цегляним декором. Попроще. Так, одна із пам'яток архітектурних, яка ще в гуглі виглядає ось так, в реальності виявилась повністю закинута і зруйнована, обнесена забором. Так що поспішайте відвідати всі ці пам'ятки, бо, як ви бачите, все, гаплик хаті. Можливо, ще з того боку щось збереглося на стіні, подивимося.
Ось тільки залишки стіни. Ось так от зараз виглядає одна із архітектурних принад міста. От. Привіт.
Ковель. Ковельському меру.
Да. Привіт ковельському меру. Так, ще один особняк тисяча дев'ятсот двадцятих років. А, наразі покритий сильно шубою і виглядає не дуже. От видно, що ось тут от виходять такі виступи за фасад ризаліти. Колонада доволі така вже модернова, з квадратних колон. Зверху такі залишки класицизму є. Тут ось слухове вікно. От, і що тут збереглося, що дуже круто, то це знову ж таки ковка. Дивіться, отут от прям є така штука біля вікон. Швидше за все тут квіти ставили. І з таким круглим декором, як буква О повторюється. І вона збереглася на всіх вікнах. От уявіть, це, цей метал тут уже більше ста років і майже в ідеальному вигляді. Єдине, що фарбований, перефарбований. Так, і швидше за все перила балкона теж збереглися через те, що видно, що вони не зварені, а сковані. Тобто є оці от узли, які скріпляють металеві конструкції. Вони не приварені. Так, з заднього двору будинок виглядає отак. От видно, що шубою вже з заднього двору не покривають. Трохи позаплітало плющем. Точніше, це не плющ, це дівочий виноград. І виходить такий, така от прибудова виходить з кру-, напівкруглими вікнами. От, дверей не видно на ній, швидше за все. Там всередині було дуже світло, бо з усіх трьох сторін вікна і великі вікна. До речі, величина вікна тут дуже суттєва, не знаю, чи може попрорізали вже.
От наразі виглядає, що будинок закинутий, траву ніхто не косить. Ну, от такий от міський особняк. Жила швидше за все одна сім'я. Дуже круто було. Ніби і в місті. І... Так, поруч з тим особняком є ще одна споруда, яка охороняється державою. От не написано точно, що це. Але виглядає як теж особняк. Можливо, тут був такий район для багатих. Е, ковка теж збережена. Дуже такого оригінального вигляду.
Станція юних туристів.
Да, зараз це станція юних туристів. Що тут у нас колони трохи завеликі, як мені здається, для цього особняка. Тут ось такий дерев'яний придбанник є. Неясно, чи він ще з того часу, чи вже пізніше доданий. А збоку така примикає башта. Декору на вікнах немає, зате є карнизи.
Цієї сторони будинку хоч якось нову відбудову.
Да, і ось до цієї будівлі ще прибудований такий вже відрізок. Тут так виноситься фронтон, і він такого трохи покрученого вигляду, і стоять кульки. От туди збереглися. І з цього боку тільки одна збережена, одна вже відпала. Звісно, все в занепаді, якісь пляшки, поламане. З цього боку ніхто навіть не намагався нічого зробити. Тут ось двері виходять. Мабуть, теж був якийсь ганок красивий.
Це панський маєток.
Як як? Будинок старого мецената?
Да. Оце було його подвір'я, оце був сад там повністю. Ось, отут, коли я отут починав будівництво, я почав копати, да? Я тут викопав такі таблички там. Акціонерне общество «Якір» тисяча вісімсот там якогось року. От, і то і все. Отут іде, лежить бруківка. Кам'яна бруківка таку на дорогу. От. Коротше, ста- старе здання, воно дуже цікаве, тільки що занихає його.
Ага, видно, що закинуто.
Знаєте як.
А оця е, там ще садиба така стара. То тут якийсь такий
Особняк.
Оця?
багатий квартал був. Ні, отам, от, вон та за забором.
Ну, там за забором. Та ні, то вже потім построєно, то вже модерн, так сказати, ранній совєтський <laughs> ЗАГС.
Так. Ага.
А оця дорожка йшла, вона йде тут, от, бруківочка, тут був сад, а тут пару ще дерев залишилось. Вона займала площадь аж туди. А тут річка підходила, буквально до розлів, до дороги розлівався.
Угу.
Ну що, ще історії зараз тут шість місяців він оборонявся, його, вибачте, радянська влада не могла взяти війська. В Ковелі залишилось чотири цілих дома.
Ого.
Це раніше було, був обласний центр Ковель. Не Луцьк, а Ковель. От, і це самий крупний город. Ну, ще за шість місяців війни, от там, де стадіон, там був собор такий, як в Кракові.
Угу.
Висотою, може, ще й вищий, той самий строїв. Все знищ- уничтожили, все, все уничтожили, розумієте? От. Це ж били і не шкодували. В Європі шкодували, а у нас били все подряд. От. І коли приїхала наша сюди адміністрація в свій час, це мені батько розказував.
Угу.
Подивилися, що в Ковелі нема де сісти, поїхали в тупік у Луцьк. І там якось присіли, так воно і осталося, потім той город почав розвиватися. О.
Ясно. А скільки зараз народу в Ковелі живе?
Я знаю, десь, ну, неофіці... офіці... неофіціально десь до ста тисяч.
Угу.
От. Так. А взагалі-то от, от там магазин строїв, да?
Угу.
Угу.
От там е, Стопласт знаходиться, да? Я на глибині там три метри розкопав старинні здання. Там, значить, на пливуні лежали такі колоди, о, торчком стояли. На ньому, значить, камінь, а потім там ізба, там, значить, мабуть, якась кузня була, то до сього.
Угу.
Ну, це, ну, <laughs> мінімум тисяча років. <laughs> Зараз старинний город. Ну, він, ото, дивіться, було три, три міста. Ото остров, річка йшла так, і потім там зараз вонючка, де ото базар, да? Отам був е,
Місто, да, все.
район, потім був район тут, от, і район був десь ото вокзалу.
Угу.
І все. Щоб ви знали, в дев'ятсот одинадцятому году у нас е, Даже трамвай ходив.
Да?
Від е, там е, Колодяжне, не Колодяжне, а Городовиць. Там були сумасшедші склади артилерійські. Австро-Венгрія проложила геть на рампу туди, на другий Ковель, <laughs> трамвай ходив. Вот. <laughs> Вот.
Клас.
А історія Владимирська застроєна. До війни там стояли чотири-п'ятиэтажні здания, ресторани і все прочее.
Угу.
Правда, євреї тримали. От. От Гітлер три рази був в Ковелі.
Да?
Да. І він, значить, коли приїхав перший раз, його пригласили в ресторан, ще не було розбомблено. Бо ж вони взяли Ковель швидко, то вже потім як шість місяців воювали тут.
Угу.
То він відказався доїхати, бо єврей був. <laughs> Хазяїн. Ну, цікава історія цього города. От. Просто ми забуваємо ці города. От. Понимаєте, от.
Ну, влада не дуже, да, турбується за історичні всякі пам'ятки.
То за наші, наша влада, наша влада турбується тільки про землю, яку можна десь взяти і продати.
Там у вас маєток дев'ятнадцятого століття розвалений повністю.
І все на тому, пойміть.
Ну, це, це скрізь. Це скрізь.
От. Хто тут турбується? Ну дивіться самі, ну тут якісь за кошти там вікна тільки поміняли пластикові. От. Вон здання старої аптеки сохранилося.
Да, ми ж.
От. Таке.
Ні, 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 отут, тут.
Да, от там от в центрі.
А тут ось був теж такий старий будинок, зараз обнесений забором, він розвалився.
Він, вон тут було два будинки. От, але вони теж були післявоєнні. От.
Ага.
Може, і довоєнні, потім добудовані.
Ну, на фотографіях такі старі, наче.
От. Ну да. О. Але це все. Зараз як?
Ясно.
Ото дивіться вже скільки, двадцять років оці хащі, оці дерева повиростали. То вже було чисто, коли починав копати. От, от, щебінь навезли, то де все. Потім вони з одні руки в другі руки, а тут зараз кубло наркоманів.
Ну да.
О, бачите самі. Чим розписано, як розписано. Добре, що хоч не Гітлер капут.
Ясно, дякую вам.
Та,
Дякую вам.
До побачення.
вам теж дякую.